Тільки уявіть таку красу поставити на новорічний святковий стіл. Приготуємо мандаринову тірамісу дуже легко, швидко, просто. Приготувати навіть можна, коли немає світла. А купити продукти або навіть замовити онлайн, що дуже зручно, ви зможете у Сільпо. Купила все, що треба в одному магазині, та ще й за приємними цінами. Тут я заздалегідь почистила вже мандаринки. Нам потрібно буквально штучок 6-7, а всі інші підуть на декор. Звісно, що краще буде скористатися блендером. Одразу беремо кастрюльку, сито і виливаємо всю цю масу, просіджуємо. Мандарини в мене солодкі, тому я додаю буквально 40 грам цукру. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння і нічого більше робити не потрібно. Нехай охолоне. Тут в мене 250 грам сиру маскарпоне. Сюди виливаємо 100 мл вершків жирних 30-33% та цукрову пудру. Тут в мене 50 грам цукрової пудри. Якщо полюбляєте більш солодше, можете більше додати. Якщо ж виявилось так, що у вас немає світла, ви можете просто скористатися вінчиком, просто все добре розмішати, щоб сир змішався з вершками. Але ж буде краще скористатися міксером, буквально 1-1,5 хвилинки, більше збивати не треба, щоб не перезбити маскарпоне. Ось і все. Як тільки крем став плотний, одразу вимикаємо міксер і все. Я буду робити тірамісу ось в таких невеличких тарілочках. Беремо савоярді, просочуємо та викладаємо. Я ще трішечки зверху також просочую. Далі йде шар крему. Звісно, що ви можете використовувати кондитерський мішок. Та зверху також ще один шар савоярді з мандариновим соком.